Привіт, я Женя, і колись я дуже любила українське ТБ-шоу. Я не могла нічого робити, поки на фоні, хоча б на мінімальній гучності, не грав телевізор, і, до речі, дуже довго потім від цього відвикала, тому не раджу, не раджу. Але, як ви розумієте, різних шоу я подивилася достатньо, аби мати сьогодні право трошки поностальгувати. І робити це сьогодні буду, згадуючи один з випусків реаліті-шоу «Міняю жінку». Це українська адаптація британського реаліті-шоу Wife Swap, метою якого є показати життя двох абсолютно різних сімей. На цілий тиждень дві родини з різних куточків України, а іноді й світу, обмінюються мамами, які в новій сім'ї 3 дні живуть за правилами родини, а далі вже відриваються наповну зі своїми змінами, законами і порядками. Програма перша вийшла в ефірі 8 березня 2010 року і відтоді не переставала дивувати глядачів тими персонажами, які там з'являлися. А сьогодні поговоримо про 11-й випуск 13-го сезону, де обмін відбувався між сім'ями з гірського села. Ой, ні! З гірського селища. А сьогодні поговоримо про 11-й випуск 13-го сезону, де обмін відбувався між сім'ями з гірського селища Буковець і села Березань на Одещині. Перш за все нас зустрічає Оксана і Петро з дітками. Прекрасна пара, яка випромінює таке якесь світло, я не знаю. Живуть собі люди гарно, і господарство мають, і хатку гарненьку, маленьку, акуратну мають. Мама вчителька, депутатка, тато допомагає, діти акуратні, маленькі, пташечки такі просто доглянуті, гарнесенькі. Взагалі, претензій немає. Ну, як ви розумієте, вони з першого моменту у мене просто викликали симпатію. В Березані нас зустрічає Руслан і Тетяна. Тут довга пауза. І так, Тетяна – домогосподарка, якщо це можна так назвати, пізніше поговоримо про це детальніше. Її чоловік – підприємець. Якщо дуже коротко, люди живуть в селі під Одесою, нічого не маю проти села, я сама з села, але вважають себе корінними одеситами і не спілкуються з односельчанами, бо ті не дотягують до їх рівня.
Нету публики, с кем можно было бы общаться на культурных основаниях.
Эти люди недостойны, чтобы моя семья с ними общалась.
Тобто, серйозно, діти бавляться між собою і навіть не виходять за межі подвір'я, аби, не дай Боже, просто не перестрітися з односельчанами. Ігри дітей – це теж взагалі окрема тема, тюрма, менти, воровська жизнь і тому подібне. Окей, менше з тим. Вирушили обидві мами в дорогу. Перший побажав жінці гарно провести час, другий сказав, що надіється, що за цей час вона подорослішає, нічого дивного. В дорозі обидві мами висловили свої побажання щодо того, якими б хотіла бачити свого чоловіка на тиждень. Оксана чекала зустрічі з хорошим чоловіком, і вона хотіла б, аби він не пив, тому що вона такого не любить, ні цього запаху, ні поведінки таких людей. Тетяна ж сказала, що якщо п'є, то най п'є, головне, аби не буянив. Ясна річ, якщо вона там не проти інколи навіть перехилити чарку другу і так побуянити, то треба, аби <laughs> хоч хтось тримав себе в руках. Приїхали. Оксана, пташечка, тащить ту валізу по болотах, але так радіє, так радіє, що вона йде як паня по таких дорогах. Таня перелазить через паркан разом з валізою якоїсь холєри, чого не піти через фіртку, я не розумію. Неясно. Умови в будинках відрізнялися значно. У будинку одеситів було справді дуже брудно, що Оксана згодом, як зауваження, сказала Руслану, але він тільки взлився і перевів тему на те, що вона обязана розговаривати на русском, періодично коверкає, звичайно ж, українські слова. Що не помиляюсь, це випуск за 2018 рік. Українку принижують за українську мову. Think about it. Зауважу, Тетяна боялася, до речі, в Карпатах говорити російською, проте жодного зауваження вона не отримала, і люди навіть наскільки могли, але спілкувалися з нею інколи вставляючи так подекуди російські словечка.
Если они не знают русского, то я и не знаю украинского.
Просто чергове підтвердження того, що в Україні насправді завжди зазнавали цькувань та страждали здебільшого українськомовні. Ледь якось перебули тих кілька днів, там Тетяна вже встигла і втекти з дому, і образитися на Петра, і попринижувати Петра, і переночувати у готелі разом зі знімальною групою, і прийняти вибачення Петра. Я, правда, не дуже розумію, якщо чесно, за що. І взагалі прийти і колядувати разом з колядниками в хаті. Настав день зміни правил. Безробітна Тетяна вирішила вчити Петра, який якраз знаходився у декретній відпустці, як робити бабло і працювати. Пішли вони на річку, наловили риби, мали її накоптити, продавати, але нічого не вийшло, бізнес прогорів. Оксана ж взялася змінювати устрій сім'ї глобально. По-перше, вона попросила тата не пити, а по-друге, поговорити із сином як справжній батько. Той спочатку відмовлявся, казав не лізти в їхній монастир зі своїми правилами, але згодом все ж погодився. Навіть вийшла досить така хороша, як на мене, розмова. І, о Боже, може нарешті після цієї розмови вони почують прохання свого сина і перестануть бити маму Тані. Так, там було і таке. Перемучились ці бідні люди один з одним тиждень, і нарешті настав день фінальної зустрічі у закладі. Я думала, Руслан і Таня матюкаються тільки при дітях, до речі, як своїх, так і чужих, але уявляєте, ні. Вони одразу ж почали сваритись, принижувати ту сім'ю з Карпат. Ті так само не витримали, почалися якісь образи, взаємні звинувачення і тому подібне. Ну, як ви розумієте, я то все одно займаю сторону Оксани, тому що натерпітися того, що вона натерпілася за цей тиждень, це, ну, треба мати просто залізне терпіння і шалені нерви. Її витримці реально можна просто позаздрити. Ну, на добрім слові попрощались і роз'їхались додому. Минув місяць. Наша веселкова карпатська родина далі собі любиться, як і любились. Оксана навіть періодично контактує з Русланом, а Петро з Тетяною як тоді розійшлися, так більше і не зв'язувалися один з одним. Думаю, що це тільки на краще. У Руслана з Тетяною теж небагато змін.
Як би вони не намагалися вдати, що все добре, далі матюкаються, далі сваряться, один одного принижують, Тетяна злиться на маму, злиться на чоловіка, ну і на Оксану. Вона купила козу і назвала її Оксана. І вважає це дуже достойним приколом, аби про нього розказувати. <clears throat> Ну, таке. Ну от, такі пристрасті вирували в цьому випуску. Якщо вам було цікаво, то дайте мені знати, яка сім'я вам імпонує більше. Я свою позицію вже ще до цього висловила. Я дуже щиро сподіваюся, що зараз всі сім'ї в безпеці, що з ними все добре, що їхні стосунки стали ще кращими і що вони дійсно зараз щасливі. Дуже щиро в це вірю насправді. І давайте залишатися хорошими, нетоксичними людьми, бо одне – це сміятися з чогось, зауважувати щось нехороше і давати іншим людям про це знати в якийсь адекватний спосіб. А інше – принижувати, ображати і називати козу іменем іншої людини. Вибачте, не стрималася би не сказати це. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат і до наступних відео. До зустрічі! Па-па! Можливо, а можливо і ні. Вже вімкнули камеру. Камера просто перестала знімати в один момент. Прямо на початку відео. І мені треба все перезнімати. Нічого. Зібрались, зібрались. Все нормально. Ти хоч зараз знімаєш? Господи, Боже мій, знімає. Це чудо. Мій ноутбук вирішив перезавантажитися. Коли як не вже, коли як не вже. Та в будь-який інший момент, лиш не коли мені цього не треба. Тіп-тіп-тіп.